Так, Андрій, Андрій, показую, як форматувати. От ви мені прислали, ось дивіться, увімкнути редагування. По-перше, вмикаємо редагування. Так. Далі. Ну, це більш-менш. Так, дивіться, от. Це ж Попов. Ну так, тут все нормально. А оце. Ну, по-перше, вступ пишеться всі великі букви. Що це проблема написати? Якщо ви вже так тему почали, дивіться. Текст ми засвічуємо. Так, ось засвітив я текст. По ширині. Абзац один. Далі. Інтервал полтора. Макет. Ось вісім надо, нулі. І все. Вийшло як положено. Дивіться. Ну, у вас пригнула рамочка. Тому що треба ж по-нормальному робити, а не хто знає як. Рамочка сьома должна бути отак стояти. А шосту, дивіться, шоста, яка у вас пригнула. Я її беру, засвітив, скопірував. Ось сюди його вставив. Оп. Дивіться, воно отак пригає. Беремо його так красиво і виставляємо. Дивіться, тут у нас великий зазор. Беремо ось за оцю штучку і п'ять міліметрів робимо зазор. А отут у нас, дивіться, з лівої сторони нема, нема двадцять. Ми беремо отак його і двигаємо. Сліва двадцять, дивіться, зверху, справа, знизу п'ять міліметрів. Все вийшло. Тепер оцей листочок, рамочка оця на шість міліметрів, я її вирізати. Так. А та, що сім номером, да, ну та то поміняти цифру, в принципі, не проблема. Отак беремо. Трошки вужча рамочка. Так. І тут теж візьмемо, двигаємо вниз. І все виходить, дивіться, як красиво. Далі, другий розділ. По-перше, назва розділу посередині. От так натискаємо. Знову коротка технічна характеристика. Засвічуємо так, скільки там тексту треба. Ну, не важно, можна і це без проблем. Так, можна і далі. От. Розділ закінчений. Знову ж таки заходимо. Ширина. Півтора. Абзац заходимо. Да? В абзаці всі тут повинні бути нулі. Міжрядковий півтора. Перший крок одиниця, основний текст за шириною, всі нулі. Окей. Будь ласка, дивіться, як в мене красиво все вийшло.
Отут у нас воно налазить, тому що рамочку треба вниз. Так, трошки подвинути і вправо. І з лівої сторони зробити двадцять. Отак. Раз. Все красиво, дивіться, виходить. І от. Отут можна, щоб воно це саме так вставити. Розрив сторінки. А сюди текст підняти. Організаційно-технічна частина. Знову ж таки, основний. По центру розділ. Потім пропускається один рядок після кожного розділу. Так, і так само робимо. Засвітили там, скільки там треба тексту. Знову ж таки, по ширині, абзац одиниця. Или прямо заходите в абзац. Отут всі должны бути нулі, у вас десятка. Ми делаем тут нуль. Множинний ми міняємо на полтора. Перший рядок один сантиметр. Ширина, основний текст. Можете один двадцять п'ять, кстати. Окей. Все, дивіться. Зроблено все по-человечески. Отут же ж оцю рамочку, якщо вона дуже широка, ви її що? Подвигаєте на двадцять міліметрів. А оцю рамочку так взяли, переставили. Отут її роздвинули. Ну, треба ж було брати оту, що я. Ну і так далі. Все, працюйте.